Ми українці від роду і пишаємось цим, бо козацьку породу не скорити нічим. Мати воленька воля, шабля, люлька родина, лиха мачуха доля у воєнні години. Ну а щастя жіноче із коханим в обіймах, хай ніхто не пророчить катаклізмам і війни. Щоб калина у лузі розцвітала щорічно, всі лелеки в окрузі гнізда вили одвічно, щоб тополі до неба піднімалися всі, а хлібів скільки треба врожаїло в красі. У віночках дівчата, щоб співали про мир, в шароварах хлоп'ятах танцем ринули в вир. Вишиванки, костюми, хай українські цвітуть, а народні всі думи лише радість несуть. Всі за руки сплетемось і докажемо світу, як за справу візьмемось, гідні предкам і завіту.
Книга Марії Макаренко «Ми діти твої, Україно» – це саме та книга, яку повинен прочитати кожен, адже вона виховує в людині патріотичність, жагу до життя та любов до країни. В ній ви знайдете самі різноманітні вірші, проте більшість з них присвячені Україні.